Бо до неї, якщо ви ближче підійдете на 15 метрів, то ні. Так, під час електрики убойної дії. Ну, перестежки, що скажи, будь ласка, С. Саме ліквідатор. В принципі, вона мала шукати перелік. В залежності від взуття.
Ну, є багато видів нового озброєння. Нам довели, які відстані ураження людей можуть бути і технічні можливості цих засобів знищення, щоб безпечно і якісно виконати відновлення електропостачання в села та міста півдня України.
Це, в принципі, як зараз наші Саме основне — це знаходитися, коли ми працюємо там безпосередньо на безпечній відстані, нічого не брати до рук. Відповідно, якщо щось зустріли, обгородити, повідомити нас, якщо нас з ними немає в той момент. Це саме основне, те, що має бути. Так, проти використання.